В Коломиї відбулася конференція «Ветерани, адаптація, можливості, підтримка». Організатори вважають, що ветеранська політика в громадах України має бути сьогодні пріоритетною. Коломия в цьому напрямку серед лідерів.
Важливо сьогодні зрозуміти те, що поєднує безпосередньо органи місцевого самоврядування, депутатів Верховної Ради України, зокрема буде спікер Тарас Тарасенко, він голова підкомітету, а також безпосередньо громадські організації або діючі військові. Це все в контексті дасть розуміння, як органу місцевого самоврядування Коломиї сформувати те, що є сьогодні сталим, те, що є сьогодні важливим, і подивитися на крок вперед.
Радник голови обласної військової адміністрації з питань ветеранів Володимир Веркалець певен, що такі зустрічі повинні відбуватися частіше, бо на них можна вирішити чимало нагальних питань.
Ми не можемо і не маємо права жити десь окремо від тих подій, які відбуваються. Тому ветеранська політика зачіпає сьогоднішній день всіх. Так би хотілося, щоб бути, починаючи від державних програм, починаючи від обласних програм, починаючи від місцевих програм. І якщо десь люди на сьогоднішній день хтось думає, що він не дотичний до цього, то я вважаю, що зараз живемо такий період, що кожен, кожна людина повинна бути в темі, повинна розуміти і повинна е, займати ту позицію, щоб зберегти.
У конференції взяли участь і гості Коломиї, які приїхали на святкування Дня міста.
Ці зустрічі, вони дають силу, вони дають нове почуття того, що треба обмінюватися думками, обмінюватися досвідом, давати можливість новим якимось проєктам. Я думаю, що ці панелі, які сьогодні існують, і це такі настрої, які існують сьогодні серед делегацій, з того, щоб обмінятися досвідом, допомогти один одному в ці скрутні часи.
Долучився до конференції онлайн і народний депутат України Тарас Тарасенко. Він курує питання соціальної політики та захисту прав ветеранів у Верховній Раді.
Ми вже прийняли у другому читанні законопроект про ветеранське підприємництво, і він очікує підпису президента. Що цей законопроект дасть для ветеранів? Він унормує поняття ветеранського підприємництва, що саме всі ветерани, які засновують підприємства, сто відсотків ветеранів, вони будуть мати можливість отримувати гранти, кредити від держави, будуть створені освітні програми. Тобто ми йдемо філософію таких розвитку стартапів.
На конференції говорили і про місцеві практики різних громад держави у галузі ветеранської політики. Також присутні ділилися своїми напрацюваннями та досвідом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».